Тут зібрані 50 робіт, які показують події там з різних сфер життя за останній рік, які сталися в Житомирі з минулого дня міста до 2010 року, до цього дня міста. Це в основному спорт, політика, суспільні різні там акції і культура. Я намагався просто нагадати ще раз людям про ті події, які сталися за рік. Звісно, тут подій було набагато більше, ніж 50, але відібрати такі найбільш цікаві, резонансні, найбільш такі, скажімо так, неоднозначні події. І плюс, ну, велика частина представлена спортивні фотографії, тому що, як саме спортивний фотокор і сфера найменш, яка висвічується в Житомирі. І дуже багато авторів там, ну, не встигли просто подати свої роботи, тому тут представлені в основному це мої роботи, які друкувалися в газеті 20 хвилин, Анни Смокорівської з проекту «Роздум фото», Леоніда Шевчука. По одній фотографії є там Інеси Величко, Ігоря Донченко і навіть там є фотографія Камишного. Ось, і це ну, хотілося б, дуже б хотілося, щоб і люди там ще раз згадали про ці події, і наша преса. А самі цікаві роботи, от, як на мене, це от перші фотографії, де там Віра Тимофіївна на минулому дні міста ще як міський голова там танцює в такій неформальній обстановці. Я перший раз побачив її чоловіка взагалі, з чоловіком танцює. Фотографія, ну, класна фотографія, там от з Івана Купала. Я, наприклад, не був на цій події, там, щоб там була куля навіть, повітряна, дуже шикарно. Там справжній вогнеметчик на святкуванні 5-го армійського корпусу. Багато спортивних цікавих фотографій є. Там. На наступний рік ми вже плануємо зібрати фотоконкурс Ось, ну, цікаво ще просто звернути увагу на роботу журналіста, фотокора. А вони зазвичай там з іншого боку камери, вони там про них там мало хто знає. Виставка буде працювати до 25 числа. З 1 по 6 годину вхід вільний. Велике спасибі арт-галерея «Акрополь», де розміщується фотовиставка. Нам безкоштовно надали приміщення, можливість розмістити. Взагалі це дуже класно. Бізнес-центру «Імперіаль», в якому взагалі знаходиться галерея, і де будуть проводитися майстер-класи по фотографії з наступного тижня. І також всім тим, хто допомагав мені робити цю фотовиставку.